Адвент-календар. По факту величезна коробка, яка розрахована на 25 маленьких ячеїчок, які ти маєш відкривати по одній щодня. Для мене адвент-календар – це бабочка-одноднівка. Якщо одноднівка, це правильно взагалі казати так. Напишіть, якщо що, в коментарях. Цей адвент-календар Nutella, точніше, цей величезний адвент-календар Nutella коштує 2499 гривень.
Сколько?
Подивіться на ці здивовані величезні очі білки. Вона в приємному шоці. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко разом з вами буде їсти цей величезний адвент-календар. Подивимось, що там знаходиться всередині, чи він смачний і найголовніше, чи варте він своїх грошей. Тому що 2499 – це... Ого, скільки курячого філе! Приблизно от стільки. Поїхали, буде дуже цікаво. Це, до речі, Муська. 2. Муся 2. Якщо що, тут був ще ось такий якийсь захисний картонний чохол, але це не дуже допомогло, тому що Муська вирішила почати відкривати раніше. Я просто дивлюсь, а Муся така: я відкрию його, це мій адвент-календар. Так що вона сьогодні буде разом зі мною в відосику допомагати мені відкривати деякі оці віконця. Загалом в цьому адвент-календарі ми будемо йти від першого дня до самого останнього. І що я не люблю в адвент-календарях, тому що, мабуть, я просто дорослий, це те, що числа, цифри, вони розкидані в хаотичному порядку. І ти такий, так, де тут одинички? Я розумію, що дітям це додає якоїсь цікавості. Мені це додає просто якогось мозкового жаху. Я дивлюсь, все, я гублюсь вже в цих числах. В мене вже нутелла перед очима, так ніби хтось нутеллою намазав. Ось, я знайшов перший день. Довга така ячеєчка в нас. Дуже зручно, що тут є зручні пазики для пальців. Не завжди в адвент-календарях таке є. Перший день. Уху! Чесно, я люблю адвент-календарі, тому що це якісь мої дитячі мрії. І я вам скажу, що адвент-календарі не лише діти люблять. Дуже багато дорослих людей купують собі, купують дівчині, чоловіку, друзям адвент-календарі, тому що це просто круто. Це офігезно. А коли це якісь цікаві, ну не просто ж ти можеш піти там в сільпо, в АТБ і купити, а це прям унікальні адвент-календарі, це в рази, в рази офігезніше. Чесно, на подарунок, наприклад, я хотів би таке отримати. Ось. А, давайте ще відразу покажу. Ось такий. Він взагалі не влазить в кадр. Ось такий адвент-календар буде в наступному відео. Так, це адвент-календар Pringles. Оце я точно хотів би, щоб мені подарував хтось. Перший батончик у нас Nutella написано, і такого я ще ніколи не пробував в житті навіть. А тут у нас в упакуванні, ну, всього три печивка, маленьких, три таких бісквітика. Скоріше за все, це пісочне тісто і в ньому нутелла.
Ну, виглядає як медалька. Не як гривня рошена, а як якась печивна медалька. Ну, непогано. Це офігезно! Це пісочне, дуже крихке печиво, прям таке, прям крекер ніби, але солодкий. І нутела всередині. І нутели тут реально багато. Просто як ложку нутели тобі поклали. Перший день я кайфанув. Все, 1 грудня, чи який там, коли я це відкрив. Все, я задоволений, що в мене є цей адвент-календар. Дідько, чому так смачно? Чому у нас не продаються окремо? Де такі печивка окремо взяти? Це бомбастика. Це... Питали, де я купив таку чашку, я купив її в Сінсеї. Так що, якщо хочете, може там ще є такі. Чайок, вірний друг на мій сьогоднішній відосик. До речі, якщо захочете цю чашку реально брати, дуже незручно, тому що ці ручки, ці всі випуклі частини, їх нереально помити там, тому що воно випукле прямо всередині, ну, деформація оця є. І, ну, в плані миття це нереальна чашка, тому 100 разів подумайте. День номер 2. І дня номер 2 я не бачу на цій стороні. Не чує баба. Тут календар з двох сторін різні цифри. Тому 2. Що? Це брелок Нутелла з сердечком. Прикольно, можна сердечко так робити, і воно буде крутитись. Не знаю, може це комусь як антистрес зайде. Слухайте, а відкривається, ні? Ні. Наглухо закритий, але прикольний. Так, я пішов за ключем. <laughs> А? Ну, що скажете? М? Прикольно. Мені подобається. Я люблю, коли в адвент-календарях не лише солодощі, бо бувають адвент-календарі, типу, лише шоколадки. От як у Мілки було в минулому році, я купував, я був розчарований адвентом KitKat. От, бо там просто різні маленькі шоколадочки. Мілка теж, все шоколадочки, просто такі маленькі, по 5-7 грамів були. Ну куди це? Тут перше печиво офігезне смачне. Друге брелок нутелла. Є чим побрязкати, і ти з'їси, і ще залишиш щось, і запам'ятаєш це, і це класно. Я реально зараз радію адвент-календарю. 3 на іншій стороні.
Тут щось велике квадратне має бути. Вау! Номер 3 у нас Nutella and Go. Це, я так розумію, зручний формат брати нутеллу з собою. Це щось більше, мабуть, дітям в школу. Ну, не знаю, хоча... Чому б це не брати собі на роботу? Сів такий. Ось так береш оцю паличку. Отак. Нутеллу. Як казали в рекламі Макдональдс, я це люблю. Добре, <laughs> це більше схоже на щось інше, але це смачно. Мені пофіг, як воно виглядає. Щоправда, з мінусів, ось цю нутеллу до кінця я не знаю, як виїсти потім. Бо палички закінчаться 100% раніше, ніж сама оця намазка, чим паста ця нутельна. Це, вибачте, який язик треба мати, щоб туди долізти. Але якщо ти туди долізеш, ну не знаю. Це прям можна давати якусь нагороду за це. Я зрозумів вже тактику, кожен день на іншій абсолютно стороні буде. День 4 – це щось довге в нас має бути. Вау! Ти що є таке? Be happy, і прикольно, що всі ці цукерки абсолютно підходять під тематику упакування, тобто спеціально розроблено, не просто тобі туди цукерок накинули, а різдвяні едішени. Це, я так розумію, нутельний батончик, як велике печиво. Це щось типу Буено, можливо. О, це ж батон Януковича.
Хто це сказав? Підніміться.
Ну, не золотий, але коштує теж дорого насправді. Майже як золотий. Цікаво. Дуже повітряна штука. 10 з 10, 11, 2, 3, 100. Немає в мене числа, яке можна сюди підібрати. Це супер класно і супер смачно. Я люблю, коли я кайфую від огляду. У мене прямо аж трошки настрій піднімається. Та, новорічного настрою, я не знаю, як у вас. Я сподіваюся, що це відео трішки його дасть. Я як мінімум старався з декором. Тут дивіться, чашечку, от, білочку придбав. Да ладно, це <laughs> моя білочка просто <laughs> поруч посадив. Позаду свічки горять, зірочки, там все світиться, все новорічне, навіть бант на холодильнику. Сподіваюсь, що це відео взагалі допоможе вам хоч мінімум, хоч на декілька відсотків отримати новорічний настрій. Тому що на дворі погода таке собі, звісно. В минулому році я вже перевіряв товари з Аврори і з'їжджав на гірці, ну, на сніговій гірці, на лопаті. Зараз виходиш і такий: Все в тумані, сіре, щось тобі от сюди отак на обличчя ляпає трошки, ноги в якомусь чомусь холодному стоять, шахеди літають, ракети літають, орешник, хуєшник. І ти такий: Новий рік скоро, вау! А ще ялинку на Софіївській поставили. Світящуся. Щоб, типу, коли у людей нема світла, ялинка така прожектор просто. Класна ідея. То сподіваюсь, що так, хоч трішки настрою у вас з'явиться. І взагалі опишіть ваш настрій по шкалі від 1 до 10. Ось цей новорічний, святковий настрій. Можете 0 поставити, можете в мінус поставити. Я думаю, більше таких відповідей буде. Але я вірю в краще. А це офігезно. День номер 5. Воу! 2 дні поспіль однаковий батон. Ну, ви це вже бачили. Я залишу його Лізі. Зараз Ліза прийде. Як вона кайфане від цього. День номер 6. Оу. А що це ви зрадили? Тут отак-отак було, а тепер все на одній стороні. Підряд, поспіль. Ну, день номер 6. Такий, типу, день розчарування. Хоча це по факту має бути шостий день, шосте число, День Святого Миколая і День Збройних сил. І оце на День Святого Миколая ти отримаєш. Тому що, мабуть, слухайте, що якщо вони потурбувались про дітей, такі, вони все одно отримують солодощі. А ми покладемо їм в цей день менше, щоб вони нормалізували свій рівень цукру в крові. Це геніально. Це маленька ось така плоска соусниця, я б її назвав. Я не знаю, що це таке. Міні-плоска баночка. Ну, а всередині от нутелла. Питання тільки, як це їсти. А що з ним робити, от, реально? Ну, це менш смачно, ніж батон. Ну, тут 5 поставлю, бо ні туди, ні сюди, просто трошки нутелли. Я все-таки вірю, що це вони продумали на День Святого Миколая. Сьомий день. Воу! Ну я вже шостий день лизав. І сьомий день лизати по факту буду. Так все добре йшло просто. День номер 8. У нас пішли повторки. Це також залишу Лізі спробувати. Але це смачно. Чесно, якби я знову в восьмому дні знайшов би ось цю штуку, я би радів, як і в перший день би. І так, що ми маємо? Вже, здається, на п'ятий день пішли повторки, тут повторки. Шостий, п'ятий день розчарував, Лізі батон, до речі, сподобався, вона тільки що спробувала. Погнали на дев'ятий день. Тут щось має бути велике.
Це карткова гра Нутелла. І щось з кольорів, мені здається, що це Уно. Такого я в адвент-календарях ще ніколи не бачив. Оу, воно навіть в пергаментному папері ще й. Чесно, дивно, навіщо ось це тут було, якщо воно і так в коробці. Ну добре. І того в нас дуже багато карток, з іншої сторони у нас зображена Нутелла. Ну як же без брендінгу, за який ми заплатили свої гроші. Так, у нас є один. Закрита нутелла, два, відкрита нутелла, три, печивко. Відкрите печивко. Ну, це могли, звісно, і не вставляти сюди. Виглядає не дуже апетитно, як якийсь мазок, скоріш за все. Якщо ви <laughs> в цей момент їсте, перепрошую, це перше, а по-друге, бажаю вам смачного. І взагалі я зрозумів, що ми з вами вже майже рідні. Дивіться, от ви миєте посуд, я з вами. Ви їсте, я з вами. Ви щось займаєтесь хатніми справами, я з вами. Робите уроки, я з вами. Готуєтесь до сесії, я з вами. Вам роблять тату, і в цей момент я теж з вами. І це я знаю тому, що зняли сторіс, як дивляться мене, як позаду роблять тату, і відмітили мене в інстаграмі. І я це виставив. Я, коротше, люблю дивитись на те, як ви дивитесь ось це відео. І це просто інколи зриває дах. А ще я побачив колекцію упаковочок від батончиків Рошен. Я такий, <laughs> кажу, а хтось збирає оці штуки. Я такий, ого, хтось колекціонує монети, перебирає, дивиться мене. Я такий, вау, клас. Ну, більшість з вас, скоріш за все, їсть. Тому я і бажаю смачного. Якщо що, виставляєте в Інстаграм, я вашу відмітку виставлю і собі в сторіс, щоб люди бачили, як мене дивляться. Поїхали далі. Коротше, тут все, їжа, їжа, нутелла, нутелла. А, ну і повторюються тепер інші картки, такі ж самі, абсолютно тільки іншого кольору. Але це респект, ну, тобто, як мінімум, всі інші дні до кінця року ви можете грати в карткову гру з батьками, з друзями або з кимось небудь. А зараз карткові ігри, якщо ти хочеш купити Уно, то гривень 500 за справжнє Уно віддати потрібно. Або 700. Поїхали далі. А що це за день був? Дев'ятий. 10-й день. На 10. На число 10 має бути щось офігезне. Чомусь я так думаю, бо 10 це 10. iPhone 10 був класним. Ні, 11 був класним. Давайте, 10-й день. 10-й день я очікував побачити трішки інакший. Але добре, попередньо в нас була карткова гра, яка затуманила всю мою уяву і увагу на цілий тиждень. Я буду так сподіватись. Тут у нас оцей лись мать соус. Назвемо його так. День номер 11. О, як я люблю, що все на одній стороні.
Воу, мої улюблені печивка. Це насправді смачно. Я радий, що вони потрапляють сюди. О, потрібно перевертати. 12-й день. Батончик. Теж радий. Батончик мені більше, ніж печивка сподобалося, але печивка по факту більше, ніж батончик. День номер 13. Коротше, 13 всі вважають не щасливим якимось числом. Подивимось, чи буде воно щасливе тут. Єдиний мінус в тому, що я не бачу тут... Та, бачу. Та, 13-й день мало хто любить. Окей, лизь, мазь, соус нутелла. День номер 14. О, день номер 14 це той, що хотіла Муськи відкрити. Муська, ну. Давайте я покажу Мусі, щоб вона витягла собі. Муська, дивись. Дивись. Оцей лизь соус ти би відкрила в дні 14-му. Як тобі? Який день хочеш? До речі, є адвент-календарі для тварин. Теж прикольна штука. Мусі таке не сподобалось, бо їй таке їсти не можна, на жаль, на відміну від мене. Тому, Муська, вибач, все це з'їм я і Ліза. Образилась. До речі, ви постійно в коментарях мене питаєте, де я це все купив, де я купив американську їжу, де я купив Гаррі Поттера, де я купляв чіпси з усілякими цікавими смаками. Хто <laughs> бачив, той зрозумів. Я це все купив в магазині SLASTIC. Чесно, це магазин, в який я приходжу, і все, я такий дивлюсь на це все, я хочу все. Хочу все, що там є, я хочу все спробувати. Це от одне, мабуть, з небагатьох, може, єдине місце, де ти можеш спробувати те, що настільки далеко від тебе, десь в Японії, в Америці, і там унікальні, там чіпси Pringles Minecraft. Я не знаю, я познімав, я вставлю сюди вам ці кадри, що там є. Там більше питання, чого там немає, мабуть. А взагалі при останньому закупі я познайомився з власником. Спочатку я не знав, що він власник, а потім він каже, ну, а це я власник. Я такий, уху, нічого собі. І саме через це у вас є промокод на знижку в 10%. Я йому показав своє відео, і він дав промокод. Промокод на екрані неїжко, тільки напишіть, якщо що правильно, бо неїжко писати важко. Пишеться як не І З Х К О. Ось так от. Тому користуйтесь до кінця року, до кінця грудня цей промокод буде дійсним. 10% знижки, чесно, хотів би я отримати, бо я там дуже постійно, дуже постійно, дуже постійно там скуповуюсь. А, до речі, важливо, що ця знижка, цей промокод діє лише на сайті та в інстаграмі. Якщо що, я сайт залишу, то, в принципі, інстаграм також залишу, щоб було зручно знайти до кінця року 10%. Це унікальна пропозиція для вас. Все, просто користуйтесь нею. Була б ця знижка в мене раніше, бо я там вже <laughs> <laughs> Мільйон гривень залишив. Але нічого, сподіваюсь, ви встигнете щось замовити собі до кінця року, бо там обирати і обирати. Там подарунки на всі випадки життя. Все, погнали відкривати далі. День номер 15. І це в нас, ну та, я вже по розміру бачу, що це в нас буде, скоріш за все, батон, наприклад. Погнали шукати день 16. День 16 також у нас буде батон. Так, бачите, я вже вангую тут. День номер 17. Де ти? От. Лизь мазь нутелла соус. День номер 18. Оце ми ніфіга собі пришвидшились. Ти що є таке? Це що таке? Це що? Це для чого? Коротше, є підозри, що це формочка для якогось печива, типу робити фігуристим його з сердечком в формі баночки нутелли. Брелок був, звісно, краще. Чисто тому, що печиво я не печу, тому що мені випекти його в мільярд разів важче, ніж просто десь купити. Можете взяти печиво до кави, якесь рошеновське, і чисто повидавлювати формочки зробити. Блін, згадав, що в SLASTIC в цьому є цілий відділ всього кислого і цілий відділ їжі містера Біста. Я такий, блін, я стільки ще всього не спробував. <laughs> Поки я відкриваю, можете в коментарях написати, як вам гра Stalker. Хто грав, розкажіть, бо я чесно згадав своє дитинство, я дивлюсь летсплеї, тому що в мене немає на чому пограти в Stalker. У мене є приставка, а на неї не йде Stalker. Я такий зараз сижу, дивлюся, хто грає, і згадую себе у 12 років, як в мене просто взагалі немає на чому грати. І я дивлюся відоси. Я знав геймплей всіх ігор чисто по відосам. І от зараз те ж саме роблю. Але прикольно, мені подобається насправді гра. Я прям такий. От чесно, це, мабуть, та гра, в яку я прям би пограв. У кого є вдома комп'ютер, як то кажуть, покличте мене, будь ласка, і якщо у вас є сталкер, я пограю у вас вдома, якщо так можна. І всі такі зараз, а кому придумали комп'ютерні клуби? Я, до речі, ні разу не грав в комп'ютерному клубі. Так, номер 20. Бо окрім комп'ютера, в мене ще й грошей не було. Номер 20 це знову таки батон. 22. Ми вже йдемо з вами до фінішу. Опа-на. Це в нас знову печивко. Окей, непогано. Номер 23. Я ніби зараз в будинку престарілих і проводжу оце лото. Типу, я такий, так, номер 22. Тут о, 16. Бінго! Мені здається, пенсіонери лише цим і займаються в Америці.
Оце я фільмів надивився, да? 23-й. Ми йдемо до фіналу. Опа! Ще одна нутелочка to go. Окей. Воно справді важке таке. І останній день. Ну що, ви готові побачити останній день цього адвент-календаря? А, я, дурачок, 21 день не відкрив. Ну, нічого страшного. Що ж ми отримуємо в самому кінці адвент-календаря? Вау! Да ладно! Добі тепер вільний! Ха-ха! Ліз, я йду від тебе! Мені подарували шкарпетки, і це була не ти. Все. Можна закривати канал. І в мене є шкарпетки. Зараз вам покажу свої волосатики. Я про ноги, якщо що. Ось так виглядають ці шкарпетки. Це офігезно. Мій розмір, до речі, а як вони знали, якщо це дитина, куди це на дитину? Це великі, це реально дорослий адвент-календар, бо тут дорослі шкарпетки лежать. Подивіться. У мене нутелова нога. Офігезно. Ну що, їжте смачно, бо їжа — це смачно. Чи смачний цей адвент-календар? Офігезно смачний насправді. Чи цікавий він? Так цікавий. У мене шкарпетки нутелла є. Чи коштує він 2,5 тисячі гривень? Я думаю, коштує, тому що я знаю, багато я відкривав адвент-календарів, і цей по-справжньому насправді цікавий і дарує тобі позитивні емоції, а це найголовніше. Хух, не забувайте про промокод НЕЇЖКО, який дає 10% знижки в SLASTIC, тому що там ідеї для подарунків ви точно знайдете. Це просто моя рекомендація, ось і все. <laughs> Нічого більшого, просто рекомендую вам. І ще є халявна знижка. Все, дивись наступний відосик, бо він підібраний спеціально для тебе.